Вітаю! Це новий випуск подкасту «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І тут сьогодні розказую правду про продажі онлайн, про платформу та про себе. Мене часто запитують, нащо я створила цей подкаст, що там в єкам, про що він і чи це важко, чи це потрібно, взагалі, що, ну, нащо я в цю тему пішла. І чесна відповідь наступна. Я в деякий час зрозуміла, що у мене є потреба збирати та ділитись інформацією для наших українських підприємців. Тим найкращим, що є надбанням саме українців, як ми робимо бізнес, як ми продаємо, як ми розвиваємось. І щоб іншим, хто тільки стає на ці рейки, тільки починає свій шлях підприємцем, було простіше і легше, щоб менше було якихось негараздів в становленні бізнесу. І у нас на платформі Shop-Express працює вже велика кількість українських виробників. Тому я розуміла, що мені буде легко ввічливо звернутися з проханням вийти в подкаст виробника та розказати його шлях, як, що він робить, як досягає успіху, які у нього бувають виклики, як він вирішує, там, справляється з якимись помилками. Я дуже вдячна, що приходять наші українські виробники та розповідають свої історії. І також я розуміла, що чимало вже українських веб-студій, фінансових партнерів, фінтех-компаній, тобто ті наші стейкхолдери, українська інфраструктура, яка розвивається, і електронна комерція, яка розвивається, та представники компанії, вони є нашими партнерами, вони беруть в обслуговування, в розвиток інтернет-магазину, налаштовують рекламу, надають всі потрібні послуги з електронної комерції. І я також звертаюсь до наших партнерів, вони приходять розказати про передові сервіси, про передові технології, про найкращі підходи, про інструменти, що є, щоб продавати в інтернеті більше і краще. Тому подкаст «Що там в єкам», він саме про електронну торгівлю, про розвиток українського бізнесу, в тому числі онлайн, про вихід на експорт і чи онлайн в цьому допомагає, та як рухатись швидше та розвивати свій бренд. Ось чому я раджу вам, любі слухачі, глядачі, вести свій подкаст у випадку, якщо ви розумієте, яку користь він може надати нашій великій українській родині. До наступних випусків.